Вітаю усіх ви на YouTube каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме зимового чемпіона УПЛ, новий трансферний серіал цієї зими, що буде з Олександрією та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчів, які відбулися у п'ятницю, в першому з яких Олександрія та Кудрівка розіграли нічию 1-1. Для містян в цьому сезоні ситуація дуже жахлива, тому що вони знаходяться у зоні виліту і матч проти Кудрівки є матчем за 6 очок. Але нічия також, я вважаю, поганий результат. І якщо Олександрія хоче зберегти місце в УПЛ на наступний сезон, то де як не тут перемагати, ще й вдома перед рідними вболівальниками, з якими є певні конфлікти, особливо з ультрасом, тому просто must have тут перемагати. І в цілому ситуація в цьому поєдинку відбувалася на початку саме на користь Олександрії, тому що забили вже там на 40-й секунді, це, можливо, там один з рекордів цієї команди. І далі були моменти і у Цари, і у Кастільо, і у інших гравців, але просто не реалізували це, не подвоїли рахунок, щоб комфортно почуватися на полі. І у підсумку в другому таймі у Кудрівка з'являється там один з двох моментів, де вони заробляють пенальті, де, до речі, Ухань його фактично привіз у власні ворота, реалізовують 11-метровий і все. Задачу свою виконали, не програли в цьому поєдинку і не дали можливість Олександрії наздогнати себе. Оце, напевно, одна з головних проблем Олександрії, що просто не вистачає якоїсь, я не знаю, впевненості, холоднокровності, не вистачає якогось одного-двох гравців, таких серйозних, які всередині команди можуть все змінити. Я не знаю, кого не вистачає. Звичайно, на початку сезону це міг би бути умовний Кирило Ковалець, але чомусь він вирішив, що якщо він отримує велику зарплату, то можна не грати, можна не тренуватись, вести себе дуже погано. Але в першому колі, в першому турі, після якого у підсумку він досі і не грає. Там він погано себе повів і у підсумку той лідер, який мав би бути лідером для цієї команди, просто сидить і нічого не робить, заробляючи там серйозну зарплату. Такі ж самі претензії можна висловити і для Кампоса, який був одним з головних гравців, які принесли срібло до Олександрії, а також, як і Ковалець, в першому ж турі проти Кудрівки заробляє дуже грубу червону картку. І тобто також з поведінкою все погано, і у підсумку немає тих гравців, які можуть повести за собою Олександрією і принести якийсь хоча б там середній результат, щоб просто пережити цей складний сезон.
І я більше ніж впевнений, що усі ці новачки Олександрії, які прийшли влітку, це Кастільо, Жота, Хусейн Туаті, Фернандо Енріке, зараз грали б набагато краще на фоні того, що були б просто кращі результати. І, звичайно, коли такі результати у команди, і зараз вона йде на зимову перерву, виникає питання, а чи не будуть там змінювати головного тренера? Ще й до того ж там знаходиться в Олександрії 2 Володимир Шаран, добре відомий для Олександрії, який з ними колись вигравав бронзу в чемпіонаті України. Але за моєю інформацією, Кирило Нестеренко залишається в Олександрії, і він точно буде керувати командою до кінця сезону. А ось на Оболонь арені Металіст 1925 здобув вольову перемогу над Оболонню з рахунком 3-1. Насправді, якщо чесно, класичний матч для Оболоні. В минулих матчах проти ЛНЗ, проти Шахтаря вони певний час непогано трималися проти свого суперника і ворота були на замку. Потім команда пропускає гол, вони сипляться, вони не знають, що робити, і все. Таке враження, що після того, як команда пропускає лише один гол, вони не знають, що робити. Хоча цього разу вони навіть забили першими, де Устименко в першому таймі відкрив рахунок. Пивоварам в першому таймі вдалося майже повністю переграти харків'ян, хоча є деякий момент, який мені не сподобався, і знову він стосується арбітрів, які, на мою думку, повинні були ставити пенальті. Там був такий дуже цікавий момент, коли м'яч влучив у руку. Цей момент мені дуже нагадує момент, коли призначили пенальті у матчі «Колос-Рух», який завершився з рахунком 0-2. І тоді його поставили, ніяких питань не було, і Рісолі це підтвердив. Тоді виникає питання, чому тут не ставлять. Як завжди, в нас постійно все непослідовно. Тобто там в нас трактується, що там це маленька відстань, там в нас трактується, що це нормальна відстань. Тобто постійно в нас одні й ті самі моменти, але постійно кажуть, що але ось тут так, але ось тут так. Тому, як на мене, можна було спокійно ставити пенальті в першому таймі для Металіста 1925. Але, як бачимо, після чоловічої розмови у роздягальні цей пенальті навіть і не знадобився би, тому що харків'яни вийшли на другий тайм з дуже високою інтенсивністю, просто задавили цим Оболонь, забили перший гол, забили другий, могли забивати там і третій ще до кінця цього поєдинку, однак крапку поставили лише на останніх хвилинах. І Оболонь, як бачимо, потрошки опускається до зони виліту. На початку сезону вони начебто набрали багатенько балів, і здавалося, що ось наче пройшов Антоненко і все нормально, проблем зі зміною тренера немає, проблем з тим, що Шищенко пішов до іншого клубу, також немає, і також ще багато гравців перейшло у тому ж самому напрямку до Чернівців. Але, як бачимо, все ж таки вона є і з тренером, і з гравцями. Якщо не буде змін взимку і з тренером, і з селекцією команди, то вважаю, що це головний претендент на виліт.
А ось у першому матчі суботи Кривбас та Колос розіграли нічию 1-1. Цей поєдинок трошки нагадував матч Олександрія-Кудрівка, де Кривбас так само швидко забив гол і контролював цей поєдинок, мав ще моменти, однак пропустив у другому таймі. Далі знову мав масу моментів. Я не знаю, там у Парако, напевно, за весь матч було 3 класних моменти. Були моменти у Твердохліба в другому таймі. Однак нічого з цього не реалізували, могли б перемагати з рахунком 4-1. Але нічия 1-1 і у підсумку втрачають можливість, щоб відірватися від Колосу, який є одним з головних конкурентів за ось це четверте місце. До речі, що стосується пропущеного голу Кривбасу, то є питання до голкіпера Маханькова, який, на мою думку, помилився в цьому моменті. І він помиляється вже не вперше в цьому сезоні, коли грає замість Кемкіна. І в мене виникає питання, а чому не грає ще третій воротар? Там є досить перспективний воротар, це Богдан Хома. Він має непогану академію і цілком заслуговує отримати шанс. Звичайно, попереду вже зима, зимові збори, і повернеться Кемкін, знову стане першим голкіпером, але, звичайно, хочеться, щоб отримав місце в основі і Богдан Хома. Взагалі, що стосується втрат очок Кривбаса в цьому поєдинку, то, можливо б її не було, якби грав в цьому поєдинку Мендоса. Повідомляється, що в нього є якийсь певний конфлікт в команді, чи то з гравцем, чи то з якимось там директорів чи тренерів. І ми бачимо, як він не виходить в останніх матчах і тут лише вийшов на 7 хвилин. Як повідомляє Фогаонет, він може перейти в Ботафого. Джерело пише, що бразильський клуб вже надіслав пропозицію ФК Ангостура, якому належать права Мендози. А ось венесуельський журналіст Алекс Янес пише, що перемовини між Ангостурою та Кривбасом провалилися, при тому, що український клуб мав право викупу. І ось пізніше ще пишуть, а саме журналіст Маріо Альберто Санчес, що до гравця виявив інтерес і донецький Шахтар. І, звичайно, в цій ситуації Мендоза міг просто спіймати зірку, тому що є Ботафого, серйозний і відомий клуб в бразильській серії А. Є Шахтар, ще більш відомий клуб і в Європі, де ти завжди можеш трампліном вийти в якийсь топовий заможний клуб. Тому, звичайно, коли от є зараз там три варіанти, це підписувати повноцінний контракт з Кривбасом, або перейти кудись там в Бразилію, або в Шахтар, ми розуміємо, що точно краще. Але в цій ситуації, звичайно, хочеться, щоб у Кривбаса щось вдалося, а щось це просто підписати гравця і продати його в якийсь інший клуб і заробити за цього Мендозу, тому що вони ж його знайшли. І хочеться, щоб ось цей вектор Кривбаса, в якому вони працюють, він запрацював та приніс їм ось ці певні кошти.
А ось чемпіон першого кола тепер стає і зимовим чемпіоном, де ЛНЗ перемагає Зорю з рахунком 2-0. Насправді по цьому поєдинку мало що можна сказати, тому що ЛНЗ спокійно переміг свого опонента, повністю переграв. Я не бачив, щоб підопічні Віктора Скрипника дійсно щось могли зробити в цьому поєдинку. Ні, звичайно, вони щось намагалися, прагнули, але гравці ЛНЗ зробили достатньо, щоб ось цей відомий ромб Скрипника нічого не зуміг зробити в цьому поєдинку, тому що вони десь могли перейти половину поля, доходили там до якоїсь певної межі, а далі просто нічого не виходило. Ну, окрім там деяких там навісів у штрафний майданчик, бо більше ніж це там перепасовкою, просто по полю якось пройти, комбінацію вони просто не могли. Звичайно, в цьому поєдинку Зорі не вистачило Пилипа Будківського, який міг би чіплятися за ці м'ячі, там подавали б дальні якісь там передачі, він би міг би це вигравати хоча б. А так його взагалі не було, а тому вважаю, що шансів без Будківського для Зорі наразі дуже мало. Бо подивіться, що він робить в минулих матчах. Я вважаю, що він в матчі проти Карпат зробив, я не знаю, десь 60% перемоги. А ось ЛНЗ, незважаючи на втрату Проспера Обаха, який отримав дискваліфікацію на 3 матчі, один матч умовно, як бачимо, так само спокійно переграє свого опонента. Тут більше є система, ніж просто якийсь ухил на певного гравця. Бо ми бачили, який просто ідеальний пас, просто цукерочку віддав Танковський, де Яшарі спокійно вийшов і реалізував цей момент. Тому у підсумку маємо впевнену перемогу ЛНЗ, які роблять те, що і потрібно, перемагають там, де це потрібно, а тому і не дивно, що вони знаходяться на першому місці. Ну і в останньому матчі суботи ми побачили гольову перестрілку між Полісся та Карпати, який завершився перемогою житомирян з рахунком 3-2. Перший тайм та початок другого відбувався так, що можна було подумати, що Полісся виграє з рахунком 5 або 6-0, тому що захист Карпат – це просто повний жах. Педрозо, який не розуміє, де він знаходиться, постійно там дивиться десь по сторонам, але точно не на м'яч, де у підсумку через його помилку Гуцуляк забиває другий гол. Звичайно, важливо відзначити Гайдучика, який, на мою думку, є одним з найкращих трансферів в цьому сезоні, ну, якщо казати про ціна-якість, бо людина забиває вже 7 голів, є одним з найкращих бомбардирів в цьому сезоні. Він, звичайно, не є основним гравцем команди, не завжди виходить в основі, але повністю заслужив, щоб ним бути.
До речі, що стосується нападників Полісся, то, наскільки мені відомо, житомирський клуб працює над цим, вони шукають саме гравців на цю позицію, і одним з таких був Данила Сікан, вони робили пропозицію для нього, він там зараз небагато грає в Туреччині за Трабзонспор, але, знову ж таки, за моєю інформацією, він не горить бажанням повертатися в Україну, зокрема в Полісся. І ось начебто рахунок 3-0, все під контролем, все нормально, але я думаю, що буде серйозна розмова для гравців від Руслана Ротаня, тому що пропускають один гол, і у підсумку команда зникає. Команда не знає, що робити, і якби Карпати не затягнули з другим голом, і він був би забитий не на 88-й хвилині, а на умовній 60-й, то ми точно побачили багато гарячих моментів протягом ось цих останніх хвилин. Бо ми бачили, як після того, як рахунок вже був 3-2, як на полі було гаряче. Там вже була і штовханина, і справа могла дійти до кулаків. І після того, як, до речі, пролунав фінальний свисток, гравці Карпат сперечалися, що їм не дали дограти той момент після кутового. Хоча насправді потрібно було просто завершити той поєдинок, коли Бабогло перед цим кутовим порушив правила проти Гуцуляка. Той просто настрибнув на нього, це фактично фол в атаці, чому його не побачили, я не розумію. Але у підсумку все ж таки Полісся йде на зимову перерву з перемогою, закріплюючись на третьому місці. Взагалі, що стосується виступів Карпат, то, як мені стало відомо, на відміну від Олександрії, там вже не довіряють Лупашка і вже готуються до того, щоб з ним прощатись. Поки що невідомо, хто саме буде тренувати Карпати, але вектор зрозумілий. Це іспанський вектор, бо львів'яни планують, щоб їх очолив саме іспанець. Що стосується прощання, то планують прощатися не лише з тренерським штабом, а й з гравцями. За моєю інформацією, планують попрощатися з трьома гравцями: це з захисником Павло Полегенько, півзахисником Владиславом Клименко та нападником Ігорем Невесом. А ось в першому матчі неділі Рух здобув перемогу над Полтавою з рахунком 2-1. Цей поєдинок, звичайно, був дуже важливий для обох команд, тому що де як не тут обом командам набрати максимум очок, якщо вони хочуть, звичайно, залишатися в УПЛ. І перемогла команда, якою керує Федик. Львів'яни здобувають вже четверту перемогу поспіль і вже фактично знаходяться у середині таблиці і там мають відрив від Кудрівки в 4 бали. Якось дуже швидко у львів'ян вдалося вибратися з прямої зони виліту до середини таблиці. І знову ж таки з того моменту, коли Федика усі виганяли, і всередині клубу про це розмовляли, і Святослав Козловський, який там постійно у себе в інстаграмі щось коментує, був незадоволений тренерським штабом Руху. Але, як бачимо, ситуацію виправили, і наразі маємо, що от у Руха все під контролем.
Що стосується Полтави, то для них це цілком закономірний результат, тому що відповідних умов для тренувань немає, відповідних умов для відновлення немає, відповідної селекції також немає, тому що потрібно краще підсилюватися, щоб конкурувати з іншими командами. Тому і маємо ось такий результат, що команда знаходиться на останньому місці. Друзі, незважаючи на те, що чемпіонат України завершується в цьому році, зараз наступає дуже цікава фаза, коли зараз з'являється дуже багато цікавих трансферних чуток, і в мене в телеграм-каналі їх дуже багато, тому раджу підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Київське «Динамо» в останньому матчі 2025 року в чемпіонаті України розгромило Верес з рахунком 3-0. В цілому цю перемогу можна назвати впевненою, але все ж таки є багато питань до центру оборони, до центру півзахисту, тому що, незважаючи на те, що «Динамо» швидко забило ці два голи, то, до речі, багато питань до Вересу, які так дуже легко пропустили від «Динамо», які зовсім спростили свою гру, грають у вертикальний футбол, просто закидують вперед, де Пономаренко щось там виграє ось ці передачі, і завдяки цьому і з'являються небезпечні моменти. Але все одно захист дуже жахливий, тому що, ну ось, наприклад, при рахунку 1-0 у Вереса була контратака, де Тіаре, який повинен був вибивати м'яч, просто якось не розрахував, забіг вперед і впав. Ну а гравець Вереса ніяк цим не скористався. Звичайно, пізніше Тіаре забив свій гол, він взагалі мені нагадує там умовного Папу Гує, він рухається схоже, там, забиває голи схоже, коли знаходиться у штрафному майданчику, але поки що на дуже ранній стадії. Окрім помилок в захисті, є питання і до півзахисту, де Шапаренко не раз помилявся, через що Верес створював небезпечні моменти. І якби турецький вінгер Вересу Айдін був би трошки влучний, то точно забив хоча б один гол. Взагалі, рівняни награли точно в цьому матчі на один гол, але, ну, звичайно, команді, у якої небагато класу, завжди з цим будуть проблеми. Так, звичайно, ще на останніх хвилинах вийшов легенда команди Андрій Ярмоленко, який і поставив крапку в цьому матчі, забивши третій гол з красивою передачі Шапаренка. Але в цілому поки що у «Динамо» дуже багато проблем, і якщо б вони сьогодні грали не проти Вересу, то було б дуже багато проблем, якщо б там грали проти умовного Металіста 1925, Колосу, Шахтаря та інших. Але попереду у Костюка зимові збори, де він зможе підготувати команду на 2026 рік так, як він хоче, тому подивимось, що він зможе зробити. А взагалі, що стосується поразки Вересу, то думаю, якби вони зіграли матч проти Металіста 1925, Набиралися якоїсь практики, бо практика – це найголовніше у футболі, і могли б таким чином зіграти за Динамо краще, а не вигадувати та придумувати усілякі відмазки про логістику і так далі. Зіграли б на наступний день там в понеділок. Ну, у вас 6 днів би вистачило на відпочинок, чи там 5 днів на підготовку, і все було б нормально, і мали б нормальну ігрову практику, а не там ось ці 15 хвилин. Продовжуючи про «Динамо», то прогнозовано вони готують продаж свого скандального новачка Бленуце. Так, бухарестське «Динамо» хоче Бленуцу, але на цей момент це важко здійснити. Київське «Динамо» хоче, щоб Владислав продовжував грати в Києві і в другій частині сезону. Ймовірний трансфер зацікавив би їх, якби було зроблено пропозицію приблизно в 2 мільйони євро. Цитую Запорожану IM Sport. За моєю інформацією, та й взагалі це читається між строк, «Динамо» хоче продати його вже зараз, але попросту ніхто не дає тих грошей, які вони витратили півроку тому, там 2 мільйони. Ну, за що взагалі зараз давати за цього гравця 2 мільйони? Тому що, ну що він зробив? Забив один гол Зрінський, виходив там в деяких матчах УПЛ, а зараз в останніх взагалі не грає. Тобто його ціна, ну фактично, як мінімум, повинна зменшитись у 2 рази. Тому, звичайно, «Динамо» не хоче його продавати за ці гроші і буде, якщо ніхто нічого не запропонує, то буде сподіватися, що у нього щось вдасться за «Динамо», щось зазабиває і влітку тоді вже продадуть. До того ж можна згадати, що клуб, з якого перейшов Блінуце, Університатя Крайова 1948, він фактично вже розвалений і гравці пішли як вільні агенти. Тобто «Динамо» заплатило 2 мільйони доларів за гравця клубу, який вже не існує. Тобто уявіть собі, заплатили 2 мільйони доларів клубу, який не існує, і зараз відпускати гравця за 500 тисяч доларів. Ну, це дуже ганебно. А ось що стосується трансферів на вхід, то нагадаю, що в «Динамо» знаходиться на перегляді центральний захисник конголезець Калонжі. Я так розумію, що він залишиться в «Динамо», він більш-менш подобається клубу. До того ж, він в цьому сезоні ще може пограти за «Динамо» Ю-19, а в наступному сезоні, коли відновлять змагання Ю-21, то він зможе грати там. Тому в цьому плані від нього, там, якщо будуть підписувати контракт з ним, не вимагають, щоб він одразу потрапляв до основи. Ну і в останньому матчі УПЛ 2025 року «Шахтар» розгромив «Епіцентр» з рахунком 5-0. Коли грають такі команди, як «Епіцентр» проти «Шахтаря», то головним завданням завжди є втримати власні ворота якомога довше сухими. Бо якщо ти дуже швидко отримаєш гол, то шанси на те, щоб не пропустити ще, ну, дуже малі. І так воно і було. Отримали пенальті, де Сіфуентес, ну, вирішив чомусь, що можна розмахувати руками, вдарив Тобіаса і привіз пенальті у власні ворота, де на 9-й хвилині Педріньо відкрив рахунок. Ну а далі Свою справу зробила Копакабана, яка вміє вже все це робити, коли суперник відкривається, намагається хоч якось йти в атаку, щоб зрівняти рахунок. І у підсумку маємо ось такий розгромний рахунок 5-0, де кожен з гравців Шахтаря мав можливість відзначитись в цьому поєдинку. Взагалі, що стосується Шахтаря, то в останніх матчах дуже сильно набили собі статистику забитих м'ячів. В певний період там в них було в середньому менше, ніж 2 голи за матч. Зараз вже наближаються до 3 голів за матч. В них там за 16 матчів 42 голи. Хоча, якщо порівнювати з ЛНЗ, які забили лише 20 голів за 16 матчів, то це не має значення, бо в першу чергу йде особисті зустрічі, де команда з Черкас обіграла Шахтар за рахунком 4-1. Взагалі, що стосується зимової турнірної таблиці УПЛ, то цілком вона логічна. Ми маємо стабільний ЛНЗ, який знаходиться на першому місці, маємо нестабільний Шахтар, але у той самий час, який достатньо набирає балів, щоб хоча б бути на другому місці. Полісся, якому наче і достатньо очок, вони знаходяться на впевненому третьому місці, але знову ж таки так само багато втратили очок і могли б мати стільки ж, як ЛНЗ та Шахтар. Ну а далі в нас є дуже нестабільне Динамо, є Кривбас, який в цьому сезоні здивував, ну і так далі. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї турнірної таблиці, як вам вона, очікувана чи ні, все пишіть в коментарях. Ну і продовжуючи про Шахтар, то сьогодні офіційно оголосили, що вони підписали вінгера черкаського ЛНЗ Проспера Обаха. Повідомляється, що вони підписали його за 4,4 мільйони євро. І, звичайно, якщо підсумовувати цей трансфер, про що я казав в минулих відео, то тут виграють усі сторони. Тут виграла ЛНЗ, які за півроку заробили просто неймовірні кошти. Вони, напевно, десь плюс-мінус розуміють, що ціна на нього більше вже не стане, ніж та, яка є. Тому, звичайно, в плані бізнесу це просто ідеальний кейс. Шахтар, звичайно, отримує непоганого гравця за відносно невелику суму. Це не 18-річний бразилець за 15 мільйонів євро. До того ж, вони таким чином ослаблять свого конкурента за чемпіонство. Ну а сам Проспер Обах отримує підвищення і там в плей-офф Ліги конференції він вже зможе зіграти. Взагалі, що стосується Обаха в Шахтарі, то у трибуни вийшла цікава стаття з приводу того, як він може допомогти Шахтарю. По-перше, він універсальний, він може зіграти майже на усіх атакуючих позиціях. І, звичайно, для Шахтаря, у якого частенько бувають гравці в лазареті, це великий плюс. По-друге, він гравець, який має непоганий дриблінг. Ось тут непогана статистика від Wyscout, він займає п'яту сходинку в УПЛ щодо дриблінгу. Звичайно, в мене є питання з приводу того, чи буде в нього стільки простору, як в ЛНЗ, граючи за Шахтар. Тому подивимось, можливо, там, при рахунку 2-0 і 3-0 вже він з'явиться, але якщо буде якийсь автобус проти Шахтаря, то буде складно.
І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!